Привіт, сьогодні у нас розпаковочка нової паперової колекції косметика. Давайте розглянемо пакетики. Ось такі от. Ось такі от з рожевими вже. Ось такі от з фіолетовими. І дивіться, що я зробила. Тут у нас ось ця ось мої смаки колекція, а тут у нас ось така от косметичка. Вона ось так от відкривається. Сюди ми вклеїмо три продукти, які нам попадуться. І давайте відкриємо. Я навіть не бачу, який пакетик. Ой, блін. О, давайте оце ось. Ой. <laughs> Добре, це у нас ось таке. Я відкрию і повернусь до вас. Це цей звук. Оу! Дивіться, що нам попалося. Це тіні. Давайте наклеїмо. Ось тут от ось таке от у нас є місце. Ось так от. І давайте його наклеїмо ось так от посерединці. Так, і ще я хотіла сказати, що ось тут, тут трошечки немає запасу зараз, бо я заклеїла, щоб не заважало нам. Тепер далі я не дивлюсь. Ну, давайте оце ось. З такими сердечками. Так. Давайте послухайте цей звук. Правда, тут пакетик трохи постраждав. Нічого. Так, і тут у нас вже... О, це така туш. Вау, прикольно дуже. Естетично така. Зараз я відкрию, послухайте цей звук. Мені здається, цей пакет найкраще відкрився. Тут у нас така помада від Mary Kay. Ось, де написано Mary Kay. Ой! <laughs> Я під напис наклеїла. Ой, йо-моє. І ось так от у нас виходить. Хопа. І тут ось така тут штука. І, до речі, я зробила таку глянцеву один. Це тільки ось це ось. Ой, бачите, воно трохи світиться. І всім па-па, і на цьому все.